За словами начальника міського управління Державтоінспекції Сергія Волчкова, операцію «Автобус», яка проходила з 1 по 31 березня, можна вважати успішною, як в принципі і постійну профілактичну роботу з перевізниками. В підтвердження цього він наводить наступні цифри. Так, за перший квартал минулого року в місті сталося 11 дорожньо-транспортних пригод за участю пасажирського транспорту. В них було травмовано 16 осіб. В цьому ж році було зафіксовано лише 5 таких ДТП, в яких постраждали 5 чоловік.
Если брать общую цифру за период проведения операции, в прошлом году у нас было совершено за аналогичный период 7 ДТП с перевозчиками, ни один человек не погиб, 9 человек пострадали. То в этом году в период проведения операции мы имеем цифру 1 ДТП, ни один человек не погиб, один человек получил телесные повреждения. Если брать по выявляемости, по нарушениям, которые были составлены на пассажирских перевозчиков, общая цифра за период операции составляет 411 нарушений, с начала года составляет 774.
Серед найбільш тяжких зафіксованих серед перевізників порушень – керування транспортом у нетверезому стані, 3 випадки з початку року, один з них протягом операції «Автобус». Окрім того, в березні було зафіксовано 250 випадків порушень правил зупинки стоянки та 55 фактів перевезення пасажирів понад норму, а 23 автобуси працювали на рейсах без проходження технічного контролю. Що ж стосується загальної ситуації з аварійністю на дорогах міста, то вона лишається неоднозначною, на що варто звернути увагу як інспекторам, так і всім учасникам дорожнього руху.
Если в прошлом году количество ДТП составляло 204, то в этом году 189, на минус 15 дорожно-транспортных происшествий. Если брать, конечно, по тяжести, то здесь мы немножко выросли. Если в прошлом году погибло 14 человек, то в этом году, конечно, очень жаль, погибло 29 человек.
Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.